Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat B сім. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску в універсалі. Всередині нас зустрічає приємний світлий бежевий салон. У нас тут електросклопідйомнички, е, частково електрорегулювання сидінь. Також у нас тут мультикермо, датчик світла. Пробіг у автомобіля у нас триста одинадцять тисяч, штатна магнітола, двохзонний клімат, механіка. Також у нас тут присутня система старт-стоп. Автомобіль у нас з один і шість дизельним двигуном. Позаду у нас також світлий салон без чохлів, електросклопідйомники позаду також. Великий вмісткий багажник. Автомобіль у нас наразі на літній гумі, але також є ще комплект зимової резини. Також у нас тут парктроніки, перед та зад. Технічно авто повністю обслужено, за останні двадцять тисяч все замінили, все зробили, є підфарбування по капоту. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.